Невідомі дрони, ну, ми розуміємо, що вони дуже добре відомі, і вдарили по паливно-енергетичному е, комплексу. І як написав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, інтенсивність роботи невідомих дронів вона зростає. Російські пабліки пишуть про масовану дронову атаку, внаслідок якого постраждала одна людина, а місцевий губернатор повідомив, що начебто через падіння уламків на одному з об'єктів сталося загоряння. От і все. І неспокійно так само минулої ночі було, минулої ночі було на, Куба, в, на Кубані, де жителі Ейська скаржилися на вибухи, і місцеві пабліки пишуть про десять розривів над містом, над акваторією Азовського моря. І російські медіа повідомили про роботу протиповітряної оборони, запевняли, що збито кілька повітряних цілей. Офіційно місцева влада про повітряну атаку чи її наслідки нічого не розповідала, нічого не заявляла. А в Ейську розташований військовий е- аеродром, як ви знаєте.